Шановні містяни, водії, автолюбителі, звертаюсь до вас у зв'язку з ускладненням погодних умов у місті та області в цілому. Станом на 15:30 7 грудня в Ізмаїлі та на автодорозі М-15 Одеса-Рені на Бухарест 180-й, 240 кілометр працюють в режимі патрулювання 5 автоекіпажів. Три з них у місті, в даний момент два з них на трасі М-15. Наразі всі дороги міста, Ізмаїльського району та Одеської області проїзні. Температура повітря сьогодні коливатиметься від мінус 3 до плюс 2 градусів за Цельсіями. Ітиме мокрий сніг. Вітер північно-східний від 6 до 11 метрів за секунду. Покриття доріг мокре. Проїзд забезпечено. Такі погодні умови протримуються упродовж дня та ночі. Наразі на дорогах Ізмаїльського району області працює снігоприбиральна техніка. Основні рекомендації щодо керування транспортом в подібних погодних умовах. При керуванні транспортними засобами під час погіршення погодних умов уникайте різкого гальмування. Дотримуйтесь безпечної дистанції, вибирайте безпечну швидкість, не допускайте маневр обгону та виїзд на смугу зустрічного руху, якщо не впевнені. Не залишайте транспортні засоби на проїзній частині, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Пішоходам слід переходити дорогу лише у зазначених місцях, переконавшись у відсутності автомобілів. Позначте свій одяг світловідбиваючими елементами. Таким чином ви станете більш помітними для водіїв в темний час доби. Якщо дорогою виникли проблеми, не зволікайте, негайно телефонуйте на спецлінію 102. Щодо стану проїзду автомобільними дорогами загального користування державного значення, звертайтесь на цілодобову гарячу лінію Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області за телефоном +38 067 460 80. Бережіть себе та своїх близьких.